Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Як зміниться політика Вашингтона щодо Китаю після виборів? Порівняємо головні моменти у програмах Трампа та Гарріс. Закон про чипи і науку, який покликаний протистояти Китаю, має низку неузгодженостей. Чи скасують його республіканці, якщо Трамп переможе на виборах? Гарріс висловлює свою думку. Китай щодня спрямовує десятки військових літаків у бік Тайваню, і ці літаки здатні нести ядерну зброю. Японія запускає новий оборонний супутник. Це важливий крок для Токіо на тлі зростання регіональної напруженості. Після виборів у США політика Вашингтона щодо Китаю може кардинально змінитися. Порівняймо, яку позицію щодо Пекіна займають колишній президент Трамп і віце-президент Камала Гарріс.
In an interview with CBS last month, Vice President Kamala Harris said she sees Iran as America's top adversary, not China.
В інтерв'ю телеканалу CBS минулого місяця віце-президент Камала Гарріс заявила, що головним супротивником Америки вона вважає Іран, а не Китай.
Last year, she said the U.S.
Торік вона казала, що США не прагнуть конфлікту з Китаєм.
was not seeking conflict with China. Former President Trump's running mate, J.D.
Водночас колишній помічник президента Трампа Джей Ді Венс каже, що найбільша загроза для США – це Китай.
Vance, says China is the biggest threat to the U.S. He said Trump would negotiate with Russia and Ukraine to end the war so America can focus on the real issue, which he says is China.
За його словами, Трамп вестиме переговори з Росією та Україною, щоб припинити війну, і після цього США зможуть зосередитися на своєму головному супротивнику.
Trump said he'd rather have a good relationship with China.
Трамп вже казав, що хотів би мати добрі стосунки з Китаєм.
He also said he would slap over 60% tariffs on Chinese goods if elected.
Він також заявляв, що в разі обрання введе 60% мита на китайські товари, а також позбавить Китай виключного торгівельного статусу, який надає йому доступ до ширшого американського ринку, а також забезпечує високі субсидії та низькі мита.
He added he would revoke China's most favored nation trade status, a trade status that gives China access to larger markets, higher subsidies, and lower tariff rates.
Гарріс назвала митний план Трампа податком з продажу для американського народу.
Harris called Trump's tariffs plan a sales tax on the American people. She's against imposing tariffs across the board.
Вона виступає проти введення мит на всі товари, що ввозяться.
As for Taiwan, Harris didn't make clear whether she would defend Taiwan in the event of a Chinese invasion.
Щодо Тайваню, Гарріс не уточнила, чи захищатиме вона острів у разі вторгнення КНР. На запитання CBS вона відповіла: «Я не хочу міркувати гіпотетично».
When asked by CBS, she said, quote, "I'm not going to get into hypotheticals."
Вона сказала, що США повинні дотримуватись політики одного Китаю, а також підтримувати здатність Тайваню захищати себе.
She said the U.S. must maintain a one-China policy and support Taiwan's ability to defend itself.
Трамп також не дає чіткої відповіді на питання, чи захищатиме він Тайвань.
Trump also remained vague on whether he would defend Taiwan, though he said he wouldn't need to use military force to deter Beijing from imposing blockade on Taiwan because Xi Jinping respects him and knows that he's, quote, crazy.
Раніше він казав, що йому не потрібно буде використовувати військову силу, аби не дати Пекіну окупувати острів, бо Сі Цзіньпін поважає його і знає, що він, цитата, «божевільний». Віце-президент Камала Гарріс критикує спікера Палати представників Майка Джонсона. Той спочатку обіцяв скасувати закон про чипи і науку, спрямований на протидію Китаю, але пізніше відмовився від своїх слів.
It is my plan and intention to continue to invest in American manufacturing.
Я планую і прагну й далі інвестувати в американське виробництво. Саме так ми виграємо конкуренцію з Китаєм у 21 столітті.
That is the way we are going to win the competition with China for the 21st century.
Минулої п'ятниці Джонсон заявив, що республіканці, ймовірно, скасують закон про чипи та науку, якщо отримують контроль над Конгресом.
Last Friday, Johnson said Republicans would probably repeal the CHIPS and Science Act if they take control of Congress.
Він сказав, цитата, «Ми, мабуть, так і зробимо, але ми ще не розробили плану, проведімо спершу вибори».
He said, quote, I expect that we probably will, but we haven't developed that part of the agenda yet.
Пізніше Джонсон відмовився від своєї заяви, сказавши, що закон про чипи скасовувати не планують.
We got to get over the election first. Johnson later retracted his statement, saying the CHIPS Act is not on the agenda for repeal.
За його словами, можливо, запропонують інший закон, який виправить усі неузгодженості чинного законодавства і скасує затратні норми для нових зелених угод.
He added that there could be legislation to streamline the bill and eliminate its costly regulations and Green New Deal requirements.
Він пояснив, що республіканці підтримують інвестиції у виробництво мікросхем, але виступають проти положення закону про нові зелені угоди.
He explained that Republicans support investing in chip manufacturing, but they oppose the Green New Deal provision inside the bill. The Biden administration passed the CHIPS Act to boost semiconductor manufacturing and research to counter China, but the CHIPS Act isn't just about microchips.
Адміністрація Байдена ухвалила закон про чипи, щоб стимулювати виробництво напівпровідників у США. Але цей закон стосується не лише мікросхем. Згідно з аналізом незалежного аналітичного центру в Колорадо, близько 67 мільярдів доларів або чверть бюджету законопроєкту передбачено для досліджень, спрямованих на боротьбу зі зміною клімату.
According to analysis from a nonpartisan think tank in Colorado, roughly $67 billion, or a quarter of the bill's budget, would fund research to fight climate change.
І США, і Китай хочуть домінувати в напівпровідниковій промисловості.
Both the U.S. and China want to dominate the semiconductor industry. The tiny devices are at the heart of all modern technology and power everything from iPhones to cars, home appliances, and weapons.
Головний продукт цієї галузі – мікрочипи – лежать в основі всіх сучасних технологій – від айфонів до автомобілів, побутової техніки та зброї. Від цін в американських магазинах до мікрочипів у смартфонах відносини між США та Китаєм мають величезний вплив на повсякденне життя американців. Гарріс і Трамп просувають різні стратегії щодо Китаю. Якими можуть бути їхні наслідки? Трамп каже, що високі мита дадуть змогу США повернути свої заводи.
Trump says high China tariffs would bring factories back to the U.S. He explained to Bloomberg earlier that the answer for companies wanting to avoid tariffs is simple.
Раніше він сказав Bloomberg, що якщо компанії хочуть уникнути мит, то порада для них проста – будуйте свої заводи в США.
Build their plants in the United States, and they won't have to pay tariffs.
Аналітик з питань Китаю Антоніо Грасефо також вважає, що мита допоможуть США наростити виробництво.
China analyst Antonio Graceffo says tariffs would also fuel U.S. manufacturing growth.
Це дасть нам змогу відокремитися від Китаю.
The way this helps us decouple from China is that now the Chinese product will be more expensive than the American product, and so people will buy the American product.
Китайські товари будуть дорожчими за американські, і люди купуватимуть більше американських товарів. Що більше американських товарів ми купуємо, то більше розширюється наш виробничий сектор.
The more American products we buy, then the more our manufacturing sector can expand and they can start making more products.
Ми почнемо виробляти більше товарів.
Міністр фінансів Джанет Єлен недавно попередила, що нецільові мита зроблять американські підприємства менш конкурентноспроможними та спричинять інфляцію.
Treasury Secretary Janet Yellen recently warned that, quote, sweeping untargeted tariffs would make U.S. businesses less competitive and spark inflation.
Камала Гарріс підтримала це занепокоєння, попередивши, що мита можуть призвести до зростання цін для американських сімей.
Kamala Harris echoed that concern, warning that tariffs could drive up prices for American families.
Водночас адміністрація Байдена зберегла і навіть розширила деякі мита, запроваджені Трампом.
The Biden administration has kept and even expanded some Trump-era tariffs. Moving on to Taiwan, a series of surveys conducted by a Chicago-based think tank found roughly 60 to 75% of Americans support U.S.
Перейдімо до Тайваню. Серія опитувань Чиказького аналітичного центру показала, що до 75% американців підтримують надання Тайваню допомоги й озброєнь, але виступають проти відправлення американських військовиків у разі прямого зіткнення Китаю з Тайванем.
aid and arms packages to Taiwan, but oppose sending the U.S. military to engage in a conflict with China over Taiwan. Commerce Secretary Gina Raimondo has warned that a Chinese seizure of top Taiwanese chipmaker TSMC would be absolutely devastating to the U.S.
Міністр торгівлі Джина Раймондо попередила, що захоплення Китаєм тайванської компанії TSMC буде абсолютно руйнівним для економіки США, адже вона виготовляє майже всі передові напівпровідники.
economy, because the island produces almost all the advanced Semiconductors the U.S.
З географічного погляду Тайвань – частина так званого першого острівного ланцюга.
needs. And geographically, Taiwan is part of the so-called First Island Chain.
Це перша лінія оборони, яка допомагає утримувати Китай.
The term refers to the first marine defense line that helps contain China's military, preventing it from sending nuclear-armed submarines into deep waters off the Pacific for a stealth attack.
Зокрема, вона не дає китайським підводним човнам з ядерною зброєю потрапити до глибоких вод Тихого океану для прихованої атаки на США. Китай направив 37 військових літаків у бік Тайваню лише за 2 дні до виборів у США. Тайвань заявив, що деякі з бомбардувальників здатні нести ядерну зброю. Він направив свої сили для спостереження за ситуацією. КПК обіцяє взяти острів під свій контроль силою. США не мають дипломатичних відносин із Тайванем, але за законом вони зобов'язані продавати йому зброю. Проте постачання зброї сильно затримують. Тайвань досі очікує озброєння на суму понад 20 мільярдів доларів. Напередодні президентських виборів у США Китай посилює свою військову присутність у Індо-Тихоокеанському регіоні.
For the first time, China conducted a dual carrier operation recently.
Недавно Китай вперше провів операцію за участю двох авіаносців.
The move is seen as the Chinese Navy flexing its muscles in the South China Sea.
Припускають, що це свідчить про те, що китайський флот нарощує свої сили у Південно-Китайському морі.
One of the carriers, the Liaoning, participated in Beijing's war games near Taiwan last month.
Минулого місяця один з авіаносців Ляонін брав участь у навчаннях поблизу Тайваню. Кілька слів про морську міць КНР.
Now more on China's maritime power.
Нове супутникове зображення вказує на те, що Китай, можливо, збудував новий авіаносець.
A new satellite image suggests that China might have built a new aircraft carrier.
Знімок зробила компанія Planet Labs кілька тижнів тому.
It was captured by Planet Labs a few weeks ago. A former U.S.
Колишній командир підводного човна ВМС США сказав, що розмір цього судна набагато менший, ніж у будь-якого іншого китайського авіаносця.
Navy submarine commander said the size and shape of this vessel is much smaller than any other carrier China owns, meaning it could be the world's first civilian carrier.
Форма також відрізняється. Він припускає, що це може бути перший у світі комерційний авіаносець.
And zooming further out, Russia recently sent its most advanced fighter jet to China to take part in the air show next week.
Також Росія недавно відправила до Китаю свій найсучасніший винищувач Су-57, який візьме участь в авіашоу.
Known as the Su-57, the Russian jet is seen as a counterweight to some of the U.S.
Його вважають конкурентом найкращих військових літаків США.
top warplanes.
Винищувач оснащено стелс-технологією та сучасним озброєнням.
The fighter jet is equipped with stealthy capabilities and modern weapon systems.
Припускають, що Росія може використати це авіашоу як платформу для розширення експорту оборонної продукції.
Analysis suggests Russia may be using this air show as a platform to expand its defense exports.
Японія запустила супутник, який підвищує ефективність військових операцій. Токіо прагне зміцнити свої оборонні можливості на тлі зростання напруженості в регіоні.
The Japan Aerospace Exploration Agency said the H-3 number 4 rocket launch went as planned.
Японське агентство аерокосмічних досліджень повідомило, що запуск ракети H3 номер 4 пройшов за планом.
The rocket was carrying a satellite that uses X-band communication for information and data sharing.
Ракета несла супутник, який використовує радіозв'язок у X-діапазоні для обміну інформацією та даними.
X-band satellites are less affected by weather conditions and can support stable communication.
X-діапазон менш схильний до впливу погодних умов і забезпечує стабільний зв'язок. Японія зміцнює свої збройні сили на тлі зростання напруженості у відносинах з Китаєм, Північною Кореєю та Росією.
Japan is building up its military amid rising tensions with China, North Korea, and Russia.
Об'єднаний комітет начальників штабів Японії заявив, що супутник забезпечить високошвидкісне передання даних між сухопутними, військово-морськими та повітряними силами країни.
The nation's Joint Staff Systems Department chief said the satellite will enable high-speed data transmission across Japan's ground, naval, and air self-defense forces.